Я переїхав сюди десять років тому з міста. Переїхав, бо мені сподобалась е, ця місцевість, е, сподобався такий спосіб життя природній. І мені захотілося жити на природі, ближче до природи і як найможна в гармонії з природою. Е, потім я тут приїхав, тут в цій хаті ніхто не жив чотирнадцять років, в цьому, ну, просторі ніхто не жив. І мене цей простір закликав. Покликав, і я відчув, що я хочу тут жити, я хочу тут створювати свою сім'ю, от, щоб в мене тут бігали маленькі дітки, от, щоб босоніж. І так все і сталося. Через п'ять років, як я тут прожив сам, я зустрівся з Наталкою під Каневом на фестивалі, от, і запросив її сюди в свій простір.
Нет, нельзя. Нет, нельзя. Нет, нельзя.
Вона приїхала, їй дуже все сподобалось, і ну, буквально через декілька місяців вона вже переїхала сюди назавжди.
Нет, нельзя. То я. То
От.
мама, я.
Потім через деякий час у нас народилася перша дитинка Радомір, потім другий Світозарчик народився.
То я. Я.
Почалась історія самого розвитку поселення з того, що в Ружичево приїжджала ініціативна група людей, які прочитали книжки, в яких була мрія, мета створити родове помістя, родове посел... поселення родових помість. От. Це була ініціативна група в основному з Кіровограда. В Кіровограді збиралися читачі відомих книжок, і в них була мрія знайти землю, на якій би хотілося оселитися, створити свої, започаткувати свій рід. Людей літніх, виходить, розпитував про історію в селах, як раніше жили, які в них були звичаї, традиції. От, дуже цікаво, тут, де ми зараз живемо, на Яру, тут розказували, саме такий куточок був в селі, де дуже часто люди збиралися, проводили якісь вечірки, грали на баянах, на балалайках грали, ну, на музичних інструментах, співали. Ну, дуже дружньо жили тут на Яру. От. Я коли це все слухав, в мене теж така була мрія, я закладав таку думку, щоб на Яру тут, тут теж поселилися люди, е, наші однодумці, і які теж би, ну, щоб ми часто збиралися, співали, спілкувалися, от, святкували, е, дякували тому простору, в якому ми живемо.
Меня зовут Владимир, я уже здесь лет десять живу. Живем и трудимся, трудимся и живем.
Кілька років тому біля Зеленої брами в Новоархангельському районі від, розкопали місто, по якому понад шість тисяч років. Так ось будинки там построєні були точно таким способом.
А, І прийшлося буквально всій Європі признати, що цивілізація, от люди, які тут жили, культура, вона набагато вища за все це і набагато давніша. Як би не хотіли це нам сказати, що цього не було. Але цьому місту мінімум шість тисяч років.
Колись ми жили у місті, думали про якийсь кар'єрний зріст, але потім із часом прийшло розуміння того, що фактично це гонка за власним хвостом по кругу, яке ніколи, ніколи не припиняється. І все, що можна досягнути в місті, це мати велику кількість папірців, на які можна купити більше сміття. Потім прийшло, прийшло розуміння того, що життя на природі – це якась альтернатива. Як ми живемо зараз? Сьогодні ми беремо насіння, беремо саджанці, закопуємо їх в землю і вирощуємо власну їжу. Вона без упаковки, ми цим не приносимо шкоди природі, в нас мінімум відходів, мінімум, мінімум сміття. А ще ми живемо в будинках, які побудовані і ведемо власне будівництво тільки з природних матеріалів. Це фактично глина, дерево, пісок, солома, кізяк, природній камінь. Так само ці будиночки, вони після того, як відслужать свій термін, вони просто складуться, буде купка землі, на якій будуть рости кущики, дерева, і в природі від цього нічого не зміниться.
Вообще нам очень Холодный Яр нравится полностью, целиком. Не, до, не, не просто наше место, где мы живем, а весь Холодный Яр — это очень специфическое, очень энергетическое и интересное э, место.
Оленія я, живу я тут з дві тисячі дев'ятого року. Я купила цей будиночок, цю діляночку.
Меня зовут Татьяна. Э, Когда-то я была такая вот несчастненькая, очень хотела выйти замуж и быть счастливой, просто по-женски вот семейного счастья хотела. И никак мне, у меня это не получалось. И когда в две тысячи седьмом году я прочитала в книгах Мегре, э, какой на самом деле должна быть семья, я поняла, что это то, что всегда жило в моем сердце. И буквально через две недели после того, как закончила читать последнюю книгу, я попала на брачный слет, который проводился в Ружичеве, здесь по соседству через лес. Вот, и э, со мной там случилось мистическое событие. Эта земля меня выбрала.
Доброго дня усім!
Е, Мені звуть Ірина, е, Ірина Мельник. Э, Я со своим супругом э, Виктором, м, мы здесь оказались удивительным образом, волшебным. Э, Приехали в эти места на слет, э, которые делали наши замечательные друзья. Очень понравилось. Здесь чудесная природа, чудесные люди. Нам захотелось здесь жить. Мы как раз искали свое жизненное пространство на земле. Приехали, э, нашли свой домик и оселилися тут.
У Рожичево ми переїхали із синами в дві тисячі сьомому році. Перший раз я тут побувала двадцять першого січня із Дмитром. А перед цим, в дві тисячі шостому, ми проводили перший так званий брачний сльот у Новоархангельському піонерському лагері «Бригантина». І туди приїхав Сергій Пічугін, який один тоді жив тут. Він в книзі побажань нам записав, що запрошую в гості, а можливо і не зовсім. двадцять першого січня дві тисячі сьомого року ми приїхали, побачили, і практично з того дня вирішилося питання. На восьме березня ми вже оформляли з сином участки.
Меня зовут Вадим. Я приехал сюда в тринадцатом году весной. Занимаюсь просто жизнью. В последнее время стали создавать общину. Вот, думая в, о том, что, скорее всего, нам так будет легче жить.
Ну, вообще-то я по э, образованию, по специальности врач, и э, мои интересы жизненные продолжают развиваться и в этом направлении. Я увлекаюсь разными целительскими методами, э, массаж, э, э, фитотерапия, лечебные растения, плюс разные методы биоэнергетики. Ну и по возможности я консультирую и помогаю как нашим поселенцам, так и местным сельским жителям, которые обращаются за помощью.
Ну, ідея дуже проста. Коли кожен сам по собі, то йому треба дуже багато речей мати, таких, які кожен використовує. Ну, кожному купити трактор, кожному купити там якийсь інструмент по деревообробці і тому подібне, то дуже... Ну, я, ілі кожен купить дешеву якусь річ китайську, або на, взагалі на загал купимо дуже, ну, таку Міцну таку гарну річ. От. І ну, дуже багато речей, які можна робити загалом, а не можна робити одному. Організувати школу, організувати там майстерню якусь, організувати збут продукції.
Да даже вирощування тоже.
Вирощ... Ну, да, зараз ми от на полях там працюємо, ну, разом.
Створюємо простір навколо нас, е, ну, висаджуємо красиві дерева, красиві там кущики, ягідники, фруктові дерева. Виховуємо діточок е, на природі, в природі. От, намагаємося їм передати свої знання, свій досвід, життя в гармонії з природою.
Так, ми вирощуємо органічну продукцію самі, власними руками. Ну, конечно, і трошки техніка допомагає. Э, Через новую почту по всей Украине рассылаем.
Ідея дуже, яка нас зараз захоплює, як зробити город, на якому поменше працювати, але отримувати побільше врожаї.
Что мы м, собираемся вместе и помогаем друг другу в посильной, э, радостной, счастливой, с удовольствием <laughs> работе.
Раніше я була дизайнером-модельєром і все своє життя займалася пошиттям весільного, вечірнього вбрання. Але з переїздом на землю мені сталі, стало цікавіше займатися автентичним народним вбранням. Мені стало цікаво, як це от раніше кожна жінка вміла зробити сама тканину із того, що росте в землі. В Україні завжди робили конопляний, конопляну домоткану цю тканину. Уявіть собі, в кожній хаті був невеличкий верстат, на якому виготовляли оці, цю чудову тканину, в якої властивості такі, яких немає в жодної сучасної тканини сьогодні. І по натуральності, і по гігроскопічності, і по тому, що, ось дивіться, через сто років такі речі виглядають як нові фактично. Тобто їм немає зносу, вони вічні. Мені стало цікаво, як це, не маючи нічого, крім таких простих якихось верстатів, жінки творили отакі чудові речі. Причому вони ж не мали машинок якихось, це все робилося руками. Ось тут, здається, наприклад, що це машинний шов, настільки він рівнесенький, але фактично тут тільки голка і та сама конопляна нитка. Я почала вивчати це все, і мені захотілося спробувати самій зробити такі речі. Я роблю їх для своєї родини, для себе, для чоловіка, а тепер вже і проводжу навчання. Запрошую дівчат до нас для того, щоб передати ті знання, які отримала вже я, шляхом вивчання, збирання досвіду.
І до нас можна приїхати на дводенний практикум по пошиттю оберегової чоловічої або жіночої конопляної сорочки. Тобто це своєрідне таке збереження традицій наших предків і передача знань. В селі є чудова школа з дуже гарною зеленою територією. Там просторі класи, гарні вчителі. В школі, виходить, в кожному класі небагато діточок, від трьох до семи. Це майже індивідуальне навчання, тому дуже, дуже гарні умови для навчання дітей. Є садочок, є лікарня навіть, є чудовий парк в центрі села, який жителі села підтримують в ідеальному стані.
Якщо є такий зов, поклик, да, душі створювати щось на землі, бо я цей поклик знаю, він в мене відбувся, да, коли я в місті сказала, я вже не можу тут знаходитись. Є сенс приїжджати до нас, шукати місце, де можна розташуватися, щоб жити. У нас дуже чудові сусіди, <laughs> які хочуть <clears throat> створювати щось нове, рухатися, розвиватися. Дуже гарні селяни, сусіди. Теж у нас. Вони дають нам багато порад. Бо іноді приїжджаєш і, ну, ще не знаєш, так, так як питаєш, селяни завжди знають, як це відбувається, бо знань у них дуже багато. А, у нас тут є школа. То дітки можуть ходити до школи. Школа елітна, в класах від двох до п'яти дітей. Так що приїжджайте. Потім наше село, воно зараз приєднується до великого проєкту зеленого туризму. І від голови є пропозиція, щоб ми щось таке створили цікаве, щоб було б цікаво і туристичне. То можна поєднати там і пермакультурний проєкт, і показувати це більшому, як, більшим людям, да, що може і так відбуватися, і так відбуватися.
Очень много перспектив в Холодном Яре для того, чтобы здесь развилось не просто какое-то поселення, чтобы тут развилась, ну, мережа поселень.
В поселенні сьогодні двадцять сімей, які живуть так само, як ми, близько до природи, стараючись не шкодити їй. Напрямок розвитку поселення – це відродження традицій. Це гончарство, ремесла. Я, наприклад, відтворюю автентичний одяг із коноплі. Так само, до речі, ми шиємо власний одяг з коноплі, з льону, з натуральних тканин. В поселенні пасічна справа, в нас є свій бард, є майстер петриківського розпису.
Що означали саманні хати? Чому саме їх строїли і чому колись були такі крепкі і багатодітні сім'ї? Хочеться це відродити. І коли працює толока, друзі, коли місили глину, водили хороводи, коли закидали солом'яні вальки, як нас кажуть, щоб вкладати стелю з піснями, на радощах колись строїлись, і дуже хочеться, щоб відродились. І ось зараз, коли в нас відродились ці толоки раз на тиждень, ми збираємось у маєтку когось з поселенців, наскільки легко і радісно працювати в гурті. Притом не помічаєш зробленої роботи, але скільки взнаєш нової інформації. І це на тиждень піднесеного настрою хватає, і хочеться дуже багато зробити.
Ми збираємося у таке коло, е, і м, кожен з нас е, е, розказує своє ощущення, своє мнение, е, і якось е, спільне рішення, м, те, що с- подобається е, кожному.
Також у нас чудові сусіди, коли, які живуть біля нас, які нам допомагають, ми їм допомагаємо, з якими ми збираємось разом на якісь свята, на якісь фестивалі, які ми проводимо тут у нас в Світному. А, які традиції? Ну, значить, фестивалі кожного року десь отак от в серпні місяці в нас зазвичай традиційна зустріч друзів. Тобто, коли вже є врожай, коли є чим пригостити, святкуємо, збираємося разом, щось готуємо разом, якісь в нас хороводи проводимо, якісь ігри проводимо.
Нам тут дуже подобається. Е, До цього у Харкові я занималась одно время программированием, потом в Доме детского творчества э, с детками, потом игровым развивающим обучением деток. А здесь приходится общаться и с детками, и со взрослыми, а главное, с этими чуде- чудными растениями, м, с землей, с матушкой, которая нас кормит, с чистым воздухом, прекрасным небом и чистой вкусной водой.
На землі зовсім інакше виховувати дітей, зовсім інакша якість життя, якість їжі знову ж таки. І сьогодні наш кар'єрний зріст – це вже не папірці, а це процвітання цього нашого міста, місця, на якому ми живемо, в просторі любові.
От. І приїжджають люди, з якими ми е, так само ділимося своїм досвідом, як ми сюди потрапили, як ми переїхали. Бо більшість людей переїхала з міста сюди в село. Але я кажу, це не обов'язково, що люди ті, що з міста переїжджають. Деякі люди навіть з сел переїжджають, ну, в інше село, тому що в них просто інший світогляд. От. Інший світогляд, змінюють свій світогляд і переїжджають і сюди живуть вже так, як вони хочуть жити, як вони мріють жити. А не просто жити, як робити, як всі, робити, щоб було не гірше по принципу не гірше, ніж у сусіда, там, або так, як у сусіда.
Прежде всего, человек может здесь найти себя самого. Он может понять себя самого, потому что здесь есть время прислушаться к себе, услышать свою душу, понять, чего ты хочешь на самом деле.
Цей простір дає можливість, ну, реалізовувати дуже багато речей, які неможливо там реалізовувати у квартирі.
В нашому родовому помісті, яке називається Затишне, є простори для гостей. У нас є гостьовий будиночок з усіма зручностями, але при цьому дуже екологічний, з саману, де можна зупинитися родиною, відпочити, спробувати на смак справжню їжу, спробувати на смак справжнє життя на природі, побачити, як живемо ми, і, можливо, хтось теж захоче жити таким природнім способом.
Вот, для чего бы я их сюда пригласила?
Поговорить на темы, которые городским людям не свойственны, о смысле жизни, о том, как развивается человечество и куда оно идет, о том, куда идет конкретный человек, я, тот, кто приедет, наши соседи, наши друзья, э, куда движутся, куда развиваются города, и как хотелось бы это видеть, чтобы вся планета, все люди на Земле стали счастливее, чтобы всем было лучше.
И ребята, э, как говорят, с распростертыми объятиями э, принимают э, в свои ряды.
Да вообще мы всех принимаем. Если люди нормальные, мы всех принимаем.
Ребята, кто хочет новой жизни, кто хочет э, почувствовать эту, ну, жизнь на свободе, скажем так, не в четырех стенах, а на природе, кто хочет м, узнать, ну, расширить свои горизонты, приезжайте, будем общаться. Кому- Кому-то, кто-то к нам, нам подойдет, кому-то мы не подойдем. Мы будем общаться, просто все выясним.